Біля під'їзду будинку Мирослава Симчича в Коломиї майорить синьо-жовтий стяг і лунає гімн українських націоналістів. Так зі сторіччям вітають сотенного УПА, який за станом здоров'я не виходить із дому, тож найщиріші слова побажання передаватиме йому дружина Раїса. Те, що воля здобувається тільки в боротьбі, Мирослав Симчич знав як ніхто інший. Узимку 1945 року у свої 22 роки він керував боєм під Космачем, у якому Березівська сотня філігранно знищила понад 400 НКВДистів елітного підрозділу генерал-майора Миколи Дергачова.
Як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з 22 кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий шум, там якогось окремого вистрілу абсолютно не чути було, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. На участок моєї чоти попало 4 машини повних кабів. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Були й інші успішні бої, але у 1948 році Симчич потрапив у полон та пізнав справжнє пекло радянських концтаборів. Його звільнили у 1963 році, тоді ж він переїхав до Запоріжжя, де й познайомився з майбутньою дружиною та матір'ю його двох синів. Але в січні 1968-го Симчича знову арештували за нібито нововиявлені обставини. Його допитували та катували. Знову посадили за ґрати аж до 1985-го, але не зламали. Він вижив і живе досі. А з нагоди його 100-го дня народження в Коломиї – ювілейний вечір. Зі святом ювіляра теплими словами та символічними подарунками вітали діти та внуки, друзі та побратими, а також посадовці Івано-Франківської та Львівської обласних рад.
Симчич Кривоніс, власне, показав поколінням українцям, як треба бити москалів. І я переконаний, що теперішні наші герої Збройних сил України і територіальної оборони, власне, виховувалися на прикладі Мирослава Симчича.
Хоч упівці билися з московитами ще в минулому столітті, їхні звитяги на полі бою, зокрема та ж битва під Космачем, надихають і досі.
Ця битва носить своєрідний символічний характер, тому наш червоно-чорний прапор цієї боротьби, він є в нас і в підрозділі, і він шанується. Це покоління має завершити цю боротьбу, яка триває вже близько сторіччя.
Окрім червоно-чорного, біля ліжка пана Мирослава є нині й прапор України з надписом «Дякуємо діду, що давили московську гниду». Подарували його бійці ЗСУ, у складі яких воює й син Мирослава Симчича Ігор. Про ідейні настанови батька він каже так.
Він ніколи не проголошував там якихось гасел. Я собі уявляю його життєве кредо: роби, що можеш, і тоді щось із цього вийде. От кожен приблизно зараз має це робити.
Маємо спалити окупантів на нашій рідній землі.
Збройні сили України нарешті взяли на озброєння тактику УПА. Це ведення бойових дій малими мобільними групами, це створення ефекту української присутності, те, чим була сильна українська повстанська армія.
Хоч Симчич і казав, що воював не задля нагород, але свої він таки отримав. Кавалер орденів Свободи та за заслуги, почесний громадянин Коломиї, Космача та Львова. А з жовтня 2022 року – Герой України. Це перший випадок, коли упівця на такому рівні відзначили прижиттєво. Цьому дуже раділа передусім його дружина Раїса, та, кого він усе життя називає «серденько».
Бажаю вам такого щастя, як у мене, і такої любові від чоловіка. Уже не піднімається, не говорить. Не говорить, бо не чує, не бачить нічого. Але годуємо добре, добре виглядає. Сорочку ювілейну вишила.
Тож у новенькій сорочці святкує свій 100-й день народження Мирослав Симчич, зв'язковий поколінь та живий приклад незламності нашої нації. Марина Ванцурик, Вадим Кальченко, програма «Очі».